Інтригувати Козловський дійсно любить, адже про появу родини у його житті теж стало відомо занадто раптово. Минулого року він повідомив, що таємно одружився. Спершу ім'я обраниці не називав, та згодом з'ясувалося, що його серце заполонила жінка, яка насправді довгий час була поруч з ним. Це його концертна директорка Юлія Бакуменко.
Ваша дружина сьогодні за кадром. Чи не хоче вона так само заходити в кадр, давати інтерв'ю, розповідати про вашу історію знайомства?
То в неї, напевно, треба більше запитатися. Я думаю, що
Хочете до нас в кадр? Розказати вашу історію кохання, як зародились почуття ваші?
<laughs> колись ми розкажемо обов'язково про це.
Шоу-бізнесу подейкують, що ваша історія кохання зародилась насправді дуже давно, більше там 5-6 років. Чи правда це? І зрештою, як ваші робочі стосунки переросли в романтичні?
Я можу впевнено сказати, що дійсно стосунки стали більш серйозними під час пандемії, а укріпилися вони під час війни. У мене навіть така пісня була, це переспівка, це повстанська пісня, стара, «Нас весна не там зустріла». Там текст такий: «Я стріляв, земля тремтіла, ти набої подавала». Причому оцю фразочку сама дружина вигадала мені, каже, там по тексту старому: «Я стріляв із скоростріла, ти набої подавала». Ну, одним словом, про що я зараз хотів вам сказати? Про те, що це правда. Моя дружина така жінка, яка себе в війні так проявила, що от куди їхав я, вона готова була бути поруч і дійсно подавати ті набої мені.